Звісно ж, ми купили новий.
Трос із переключателя заднього. Вдіваємо сюди, коли воно розпущено. Последній якби зв'язочці.
І так, всім доброго дня. Сьогодні, значить, у нас знову рубрика "Велосипеди". І так, значить, будемо сьогодні міняти переключатель. І так, є отакий велосипед. Значить, теж тут ззаді 7 передач. І є отакий переключатель, який повністю зламався, повністю не хоче робити. Звісно ж, ми купили новий такого плана. І зараз будемо його ставити сюди на велосипед.
І так, як не странно, але спочатку вже є сразу перша трудність. Треба зняти оцю резинову, якби таку ручку. Ну, отак беремо, трохи прокручуємо, спочатку висовуємо сюди вверх, потім підтягуємо, потім ще. І отак от бачимо, що вона потрошечки піднімається.
Так, наступне, що ми робимо, обично, якщо у вас прям вже не зіпсувалося, як в мене, в мене то зіпсувався повністю, його знімаємо. І тут є такі якби хомут, який, в принципі, його держить. Шестигранник, я не знаю. Ну, у мене десь, мабуть, на 2 тут. Ну, при нормальній схемі тако розкручуємо, і він весь должен отак знятися. Старий вже ізвлікли.
Так, наступне, що ми робимо, треба освободити трос із переключателя заднього непосредственно. Обично тут йде гайка на 9. Відкручуємо її і виймаємо звідси трос. Так, освободили. Так. І в даному случаї, як у мене, то треба буде зняти цю ще пломбу. Зараз покажу як. Тепер, коли освободили ту гайку і той переключатель, просто беремо і витягуємо весь трос. Повністю витягуємо. Знімаємо остаток старого переключателя. Так, наступне, що ми робимо, от є цей сам переключатель, і отут знизу, в даному случаї шестигранник в мене на 3. Так, беремо його і просто надіваємо сюди, коли воно розпущене. Піджимаємо його примерно так, як він должен у нас стояти. І просто зажимаємо. Так, щоб він просто, ну, не крутився нікуди, щоб був на місці. Все, він на місці. Так, тепер беремо окончання цього нового троса, беремо старий, якби кожушку, як можна сказати. І просто беремо туди його і вставляємо, і проселяємо все точно так само, як він був. Повністю до того моменту, поки він не вийде у нас
Отут зараз. І так само далі по рамі, там, де він там був, повністю, повністю все, і аж до заднього переключателя. І виводимо туди до переключателя. І так, коли завели трос уже на місце, то есть він вже стоїть на своєму місці. От тут можна побачити, все заведено. Так. Далі включаємо сьому передачу. То есть включаємо саму скоростну, получается, от сімерочка, да? Саму, якби, на що на скорость. І переходимо непосредственно сюди, до заднього регулятора. Тут ще на регуляторі є такий, якби, невеличкий подрегулювання. Вона собою представляє отакий ось якби гвинт, і він весь оцей тросик може або туди, або сюди підтягувати. Ну, я його кладу примерно посередині, да, щоб ось до трошки цієї різьби виступало сюди і трошки сюди, щоб якщо, допустим, після натяження мені треба буде відрегулювати, щоб я не цією гайкою регулював, а якщо там невеличкий якби зазор, то я собі підкрутив ось до туди, натягнув більше або наоборот більше ослабив, щоб скидало на останню передачу. Ну, то есть так. І просто заводимо сюди ось до трос. Ну і бажано завести його отаким образом, якби петлею, а то буває так, що його просто звідти висмикує. І просто зажимаємо. Або дивимося, щоб так, щоб на цьому положенні, щоб наша якби <clears throat> оця зв'язочка, яка перекидає, щоб вона совпадала з сьомою передачею.
І так, примерно отако виставляємо, от щоб ми бачимо, щоб сама ця зв'язочка, яка перекидає, щоб була на останній якби зв'язочці. І в такому положенні запоминаємо і зажимаємо сам якби болт. Ну і отако заводимо його сюди. Тут, я думаю, в принципі, понятно, але можна і засняти трохи. Да. О. Отак, так як я там глянув, то примерно треба мені трошки отак натягнути його. Отак. І тепер просто беремо таку обов'язково петлею, щоб його не висмикнуло потім, і зажимаємо. Готово.
Ну і в принципі готово. І скажу чесно, я з першого разу якби не попав. Я трохи якби прикинув потім так, як я на відео показав, і попав сразу. Але в смислі того, що вони сразу переключаються так, як треба, і остання, і перша. Але якби цього навіть і не було, то тут є оця регулювання, про яку я розказував, да? Зараз фокусує.
От, і якщо її ним крутити, то можна підводити отако. Не знаю, чи буде видно зараз, да? Я буду зараз крутити. Допустим, я попускаю. От ми і бачимо, що воно все уходить далі. Сюди далі уходить, да? А якщо буду крутити в другу сторону, то воно наоборот його туди підводить, щоб далі. Тобто, якщо у вас не включається остання передача, вам треба покрутити якби оцей регулятор, і щоб ця кобура вся, цей чехол, він вийшов далі. А якщо у вас не включається остання передача, то наоборот треба його скрутити, щоб воно туди сховалося, і тоді вона буде включатися. Через то я говорив, що я завжди виставляю його по центру і собі, якщо треба, то ним регулюю. Отак. Ну і тепер лишається, в принципі, тільки надіти на руль ручку. А, і що з цим концевичком, зараз покажу теж.
Так, ну і отак виглядає новий переключатель. Ручку я надів, з трудом, звісно, но надів. Возможно, даже може трошки треба було її змочити внутрі, щоб легше йшла. Ну, а так, в принципі, все переключається, все працює, все на своєму місці. Кому даний відеоролик допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Хто з чимось не згідний, коментуйте. Всім вдалих замін.